Запрошую Михайла Орленка, виконавчий директор Асоціації "Українські виробники світлопрозорих конструкцій". Від теорії до практики. Презентація нового посібника з монтажу та навчально-практичного центра для професіоналів галузі. Вам слово.
На, насправді у мене така буде презентація більш легка, ніж перші дві, бо що вони такі фундаментальні, касаються дуже важливих питань. Ми з вами поговоримо про такі більш практичні питання, з якими ми стикаємося кожного дня. І, а почати свій виступ я все ж таки хотів з привітань. дванадцять років – це насправді великий термін. І дякую вашій роботі. І дійсно, ваш журнал є таким рупором в будівельній галузі. А друге питання, що мені дуже приємно, що одним із організаторів є компанія Barks, яка є членом нашої асоціації, а генеральним партнером є компанія Würth, яка теж є членом нашої асоціації. І це дуже приємно. Дякую компаніям, що ви нас підтримуєте. А, як я сказав, ми поговоримо про більш практичні питання. А, будь-які фасади без вікон, як ви знаєте, не бувають. Вікно – це наш зв'язок з зовнішнім простором. Ось. І, на жаль, якщо ви бачите, як ці вікна встановлюються, то виникає питання, чому так відбувається. Ну, насправді, я вас, може, зараз здивую, це фотографії не з України, це фотографії з Німеччини. Тому, насправді, там теж не все дуже добре. А це фотографії з України вже. Тому нам теж є над чим працювати. А насправді, якщо отак взяти нашу галузь, то вікна в цілому ми вже навчилися виробляти достатньо непоганої якості. У нас постійно розвивається експорт. Кількість тих віконних конструкцій, які ми експортуємо, в тому числі в Європейський Союз, із року в рік збільшується. І це якраз говориться саме про те, що з якістю у нас по вікнам все добре, а от з монтажом цих вікон є питання. І коли я задався в рамках асоціації, чому так відбувається, чому у нас є от всі ці проблеми, до речі, є статистика, в Німеччині також не все добре, це німецька статистика, де відбуваються пошкодження. І, на жаль, в Україні такої статистики немає, я не можу вам її навести, тому можемо опиратися на німецьку. Тобто вікна знаходяться там на сьомому вікні під час будівництва, а пошкодження вікна і біля віконного простору на другому через вологість під час експлуатації будівель. Так чому ж все ж таки так відбувається? Відбувається саме так, що за Більше ніж тридцять чотири роки існування сучасної нашої галузі ніхто професійно, системно не підходив до питання навчання саме монтажників світлопрозорих конструкцій. Тобто, дійсно, були виробники, потужні міжнародні компанії, які на своїй базі е, е, мають е, навчальні центри, але вони не можуть закрити прогавину всієї держави. І я тоді собі задав питання, а як взагалі монтажник потрапляє в нашу галузь? І відповідь дуже проста – це все випадкові люди. Тобто людина якимось чином, хтось його там, брат, сват, не знаю, друг, знайомий, який вже працює на будівництві, запрошує. Людина попадається на будівництво, йде підсобником до якогось бригадира, працює так півроку, може трохи більше, вважає себе вже гарним фахівцем, ну і далі по цепочці вже собі бере підсобника. І отак весь цей ринок у нас з вами розвивався тридцять років. І до чого ми прийшли? Що під час співбесіди з монтажником світлопрозорих конструкцій я задаю всього одне питання. Я малюю вікно метр двадцять на метр сорок, даю йому ручку і кажу, покажи, де ти встановиш кріплення. Точки кріплення намалюй. От у тебе є реальне вікно на реальному об'єкті. Е, вгадайте, який відсоток правильно виставляє точки кріплення по вікну. Один відсоток. Оптимістична заява, я так розумію. Ще є? Десять. Ну, ну ви і один, і десять близькі. Десь біля п'яти відсотків. Десь біля п'яти відсотків монтажників знають, як правильно закріпити вікно. Це якраз проблематика того питання, що ніхто системно не навчав цих людей. А це ж не питання там, закріпити вікно, це, це абетка, це базове питання, це не якесь складне питання. Тому от такі, на жаль, реалії ми маємо. А, якщо говорити про нормативну базу, тут у нас є відповідний стандарт. І, до речі, часто мені спитають, а чому так потрібно закріпити вікно, чому таку кількість кріплень, чому там вони повинні бути а, розположені. Але насправді все це прописано от в сто сорок шостому стандарті, це не я вигадав. А він основується якраз на європейських нормативах і досвіді. Але я хотів поговорити про трошки інше.
Про той проєкт, який наша асоціація в цьому році завершила, коли ми зрозуміли проблематику питання, ми почали працювати над тим, щоб якось цю ситуацію змінити. І першим кроком було те, що треба дати сучасні знання. А де взяти ці сучасні знання, щоб їх надати нашим українським і фахівцям, які вже працюють в галузі, і тим, хто тільки навчається. Ну, хочемо ми не хочемо, але поки що трендсеттером в цьому є Німеччина. Хоча, як ми бачили, у них теж є проблеми. От. І одним із основних, вони це називають «Біблія монтажника», ця книга видається в них вже більше тридцяти років. Вона кожні там три-чотири роки оновлюється. Ось. І вона була перекладена на англійську, польську, румунську і навіть китайську мову. І я десь років там сім, будучи на міжнародних виставках, у мене вже була і в німецькому варіанті ця книга, і в англійському варіанті. Я колись мріяв те, щоб цей проєкт був реалізований в Україні. Тому що насправді це досить непростий проєкт, тому що не ми пишемо, ми тільки перекладаємо. Да? Нам потрібно було заключити ліцензійний договор з німецьким інститутом І Ф Т Розенхайм, щоб ми отримали це право. Але ми це все зробили. Я можу сказати, що ось ця книга, вона вже є. Це чотириста сторінок німецького досвіду, який перекладений і зараз доступний для всіх фахівців ринку. От. Тобто нам вже, як мінімум, є чим пишатися. Насправді, мій виступ складає презентація, про що ця книга. Але я не буду, да, тут попросили скоротити презентацію, тому я дуже швидко скажу, що насправді там тридцять років німецького досвіду, а, перекладених і вложених в чотириста сторінок, вже багато про що говорить. Тому що вони насправді там розглянули віконну конструкцію з усіх елементів, на що її впливає, як злам, вітер, рух будівельних конструкцій, зовнішній і внутрі. Тобто вони дуже ґрунтовно підходять, і те, що вони постійно оновлюють, це саме тому, що є технології, які з'являються, і вони не відстають від цих технологій. Тут ми з вами швидко пройдемося, я не буду на цьому зупинятися. Тут є ку ар-код, кому буде цікаво, він може по цьому ку ар-коду спокійно подивитися відео. Це якраз на одній з наших конференцій ми запросили Юргена Бенеца з І Ф Т Розенхайм, і він чітко по кожній главі пройшовся по цій книзі. Тому, щоб тут не забирати ваш час, ви можете по ку ар-коду самостійно продивитися виступ німецького фахівця, який стосується цієї книги.
Е, сайт нашої книги також можете по ку ар-коду перейти. І друга проблема, з якою ми зіткнулися як асоціація, що можна зробити класну роботу, можна перекласти і видати класну книгу, але оскільки не ми її пишемо, а німецькі фахівці, то ми дуже залежні від них. І тут виникла проблематика питання, що вартість цієї книги шістдесят п'ять євро. Вона досить немаленька для наших фахівців. І друга проблематика нашої асоціації виникла в тому, як цю книгу розповсюдити і донести до українських фахівців, враховуючи те, що на кінцеву вартість ми не маємо впливу. Ця книжка коштує шістдесят п'ять євро як в Німеччині, як в Польщі, так і в Україні. І тут нам дуже сильно допомогли партнери видання. Ми залучили двадцять три міжнародних і українських компанії, які викупили частину тиража цієї книги, і вони зараз абсолютно безкоштовно цю книгу розповсюджують серед своїх клієнтів і партнерів. Тобто більшість тиража, а це біля вісімдесят відсотків цієї тиража, найде на ринок абсолютно безкоштовно. І тільки двадцять у нас залишається для продажу. Це от друге питання, яке ми в рамках асоціації нашої вирішили. А, і третє питання. Книга книгою, але як нам зробити так, щоб ми отримали фахівців? Тому що книга ж не є самоціллю, яка би вона крута не була. І тут насправді шлях не такий простий, хоча переклад і видання цієї книги у нас більше року зайняло. Але цей, цей шлях ще буде складнішим. Ми бачимо, що, як я сказав, за тридцять з гаком років ніхто не опікувався цим питанням. Зараз в рамках асоціації ми починаємо оцей довгий шлях, оця дорожня карта з розробки спочатку професійних стандартів. І ще раз хочу сказати, дякую компанії Barks, вони вже розробили один такий професійний стандарт по а, фасаду. Ми зараз працюємо над професійним стандартом по вікнам і дверям. Зараз вже Міністерство освіти працює якраз по розробленому профстандарту по фасадам над розробкою свої, свого освітнього стандарту. І далі вже коледжі, да, будуть на основі освітнього стандарту, який розробить Міносвіти, готувати освітні програми. Тобто от такий фундамент ми закладаємо з точки зору підготовки. Але є ще й інші кроки, як ми тут бачимо. Є ліцензування, але це питання до коледжів. І є дуже важливим наступний крок – це створення навчально-практичних центрів. Тому що якщо ми хочемо отримати фахівців, Хочемо ми чи не хочемо, але галузь повинна створити матеріально-технічну базу, щоб було де вчити цих фахівців. І це теж можна говорити про роль держави, але якщо ми будемо багато років говорити про роль держави, то насправді нічого не зміниться. Тому коли от наша асоціація прийшла в коледж, один, другий, ми для себе помітили, що ми там явно є не першими. Тобто наша галузь світлопрозорих конструкцій там вже конкурує з сантехніками, а там вже є компанія «Геберіт». Наша галузь конкурує з електриками, наша галузь конкурує з пліточниками, і там вже є міжнародні компанії, які борються за цих фахівців. Ось. І тому наступним кроком, який ми зараз хочемо зробити разом з Київським професійним коледжем цивільного будівництва, дуже дякую вам, пані Алла. От, ми працюємо, ми підписали з ними меморандум про співробітництво і працюємо над створенням першого в Україні навчально-практичного центру по монтажу світлопрозорих конструкцій. Це от так, як він виглядає. Ми вже пройшли перший етап, ми підготували робочу документацію, підготували дизайн-проєкт. Був відповідний конкурс Міносвіти по співфінансуванню, по створенню цих, цих навчально-практичних центрів. Загальний бюджет створення цього ен пе це досить немаленький, тобто біля восьми мільйонів потрібно в нього вкласти. Але ми, я сподіваюся, зможемо зробити, і приблизно так ми бачимо його в кінці цього шляху. Тобто є приміщення, воно буде поділено на дві зони, на практичний і навчальний проєкт. Ну і сподіваюся, що там якраз ми зможемо готувати наших фахівців. Це останній вже слайд. Члени нашої асоціації. Запрошую всіх приєднатися, тому що разом набагато простіше робити великі речі. Дякую за увагу. Якщо є питання, залюбки відповім.